Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах. Як завжди, в нас на каналі цікаві та супер пропозиції. Сьогодні буде великий огляд, багато є цікавих пропозицій. Починаємо з Kia Niro. 20.03 автомобільчик виїхав з автосалону в Нідерландах, був куплений лізинговою компанією за 45 тисяч євро. На даний момент автомобіль викуплений з аукціону і є в наявності. Чорний металік, автомобіль весь в рідній фарбі, без жодних підфарбувань, весь в оригіналі. Є декілька незначних мікроцарапин, які в Україні полірнеться і забереться, нічого критичного. В загальному автомобіль у відмінному стані. У 2020 році виїхав, фактично по ВІН-коду 19 рік. Є в автомобілі тепловий насос. Батарея в даному автомобілі 64 кВт. На повному заряді автомобілі проїжджають 400-450 км. Ну, також це все залежить від використання кондиціонера і обігріва в холодну пору. Тобто включання кондиціонера чи обігріва завжди зменшує пробіг на електромобілі. Також важливу роль грає використання рекуперації, тобто гальмування за рахунок динамо-машини, яка влаштована тут в автомобілі. Так, ледовське світло ближнє дальнє, досить класно освітлює дорогу в темну пору, в дощову, не так напружується водій. Денні ходові вогні, легкосплавні диски, безключовий доступ, датчики сліпих зон, комплектація Prestige. Сама повна комплектація по Kia Niro цього року. Задні стопи ледовські виділяють даний автомобіль з потоку автомобілів. 200 кінських сил, досить динамічний, зовсім інша, набагато приємніша їзда на електромобілі. Ну і ще плюс, звичайно, коли маєте домашню розеточку, то заряджаєте вдома, досить, виходить, досить дешево на сьогоднішній день їздити на електромобілі.
Так, салончик у нас шкіряний. Переходимо до салону, тому що у нас є ще багато інших класних пропозицій, які приїхали з аукціону. Преміум музика, пам'ять сидінь, електросидіння. Так, автомобіль у нас з чесним пробігом 97 тисяч. Є датчики тиску шин. Як бачимо, одну шину потрібно підкачати. Мультикермо, навігація, клімат, підігрів сидінь, підігрів керма, два ключика, безключовий доступ. Автомобіль в гарному стані. І має автомобіль дві зарядочки. Одна зарядочка в нас швидкісна, друга від звичайної розетки. Підігрів задніх сидінь. В багажнику у нас є сабвуфер і, відповідно, одне зарядне від звичайної розеточки, друге зарядне для швидкісної розетки. Друге зарядне також можна використовувати вдома як продовжувач до першого зарядного. Лампочки, аварійний знак, аптечка, все укомплектовано згідно стандартів європейських. Отаке супер, супер пропозиція, таке Kia Niro, лише автомобільчик приїхав з аукціону. Кого цікавить, не зволікайте, багато досить дзвінків, запитів, що є по Kia Niro. Телефонуйте, ціна буде хороша, як завжди. Доставляємо автомобілі власними евакуаторами, робимо все під ключ. Від вас лише невеликий завдаток. Викупляємо за власні кошти і доставляємо в Україну, розмитнюємо. Так, пройдемося по автомайданчику, є багато класних пропозицій. Tesla Model 3 є в наявності. Приїхала ще одна свіженька пропозиція в сірому кольорі, 86 пробігу.
Tesla Model 3 Dual Motor Long Range. І також приїхав досить класний Hyundai Ioniq. Вже фейсліфтовий, оновлений, якщо не помиляюся, 20-й рік. Ледовське світло, денні ходові вогні, вже такі художні диски, задні ледовські стопи. Автомобільчик зараз знаходиться на зарядці, датчики сліпих зон, комплектація також хороша, на шкірі, з люком. Таких два автомобіля ми купили для наших підписників. Даний автомобіль має 78 тисяч пробігу. Так, переходимо на другу частину автомайданчика. Приїхали такі Opel Vivaro, Parus, підвищені, досить в гарному стані. Кого цікавлять такі комерційні автомобілі, автомобілі є в наявності. Бітурбо підвищений середній. Так, досить класний автомобіль, приїхав, вже давно їх не було. Opel Ampera. Самий далекобійний автомобіль в своєму класі, 450-500 кілометрів. 64 кВт батарея, батарея замінена, комплектація Executive в чорному кольорі на легкосплавних дисках. Також сама повна комплектація, безключовий доступ, шкіряні сидіння, пробіг даного автомобіля 400, ой, 42 тисячі, 42, прошу вибачення, 42 тисячі 682 кілометри на шкіряному салоні. Така Opel Ampera, зроблю ще додатковий огляд на даний автомобіль. Так, Volkswagen e-Golf. Приїхало досить великий вибір. Зараз зробимо такий огляд. Легкосплавні диски, тряпочний салончик, пробіг автомобіля 55 тисяч. Що в нас є? У нас є два ключики, велика вже нова навігація.
Камера заднього виду. 55 тисяч. Досить класний гольф. Наступний гольф також в сіренькому кольорі. Також класна комплектація, легкосплавні диски, Full LED оптика, датчики сліпих зон, на шкірі, пробіг 99 тисяч. Велика навігація, підігрів сидінь, два ключики, ледовська оптика. Третій Volkswagen E-Golf, легкосплавні диски, ледовська оптика, шкіряний салончик. Пробіг даного автомобіля 68 тисяч. Hyundai Kona біленька з чорним дахом, на таких модних дисках, також лише приїхала. Автомобільчик є в наявності, є в доступі, лише після мийки. Пробіг даного автомобіля 67 тисяч. Комплектація преміум, два ключика. Такі автомобілі також ми купували, також досить популярні. Volkswagen Golf є в великій кількості, тобто заходимо на сайт або просто робимо скріншот з відео, скидаєте, який вас зацікавив. Є також в такому темно-синьому кольорі, також на легкосплавних дисках, також Digital табло. На сьогоднішній день є досить великий вибір. Ще одна Kia Niro. Зробимо окремий огляд. Audi A6, Audi A4. Є такі автомобілі, купували для наших підписників, для наших замовників. Renault Kangoo 1,5 дизель К9К.
Оригінальні пасажири є в наявності. Орієнтовна ціна з пробігом 103 тисячі 6999. Є з пробігами 60-80. Відповідно, ціна більша. Renault Clio, Renault Kadjar був у нас на огляді. Ціна вже є на сьогоднішній день. В понеділок буде ціна з розмитненням. 14 800 євро тут. Renault Megane зарезервували ми для нашого підписника, для нашого клієнта Анатолія. Такі автомобілі бувають часто, але з таким пробігом досить рідко. Пробіг автомобіля 68 тисяч, ціна 9699 євро. Так, наступні автомобілі досить популярні в Україні — це Nissan Leaf. Чорний, салатовий металік, і з понеділка мають бути ще білі. Ford Kuga, дизельні кросовери також є на сайті з цінами. Ford Mondeo, досить класний автомобіль, в седанчику, 190 пробігу, 17 рік, ціна шара 7500 євро. Кого б зацікавив, не пожалієте, досить класний автомобіль за дешеву ціну. Автомобіль з панорамою і має digital спідометр. По салончику збережений. Такий Mondeo є. Opel Grandland стоїть, є в наявності 10 300 євро. Досить класна ціна. На автоматі, ледовські ходові вогні, легкосплавні диски. Так. Шкоди Суперби, Октавії бувають часто, є в наявності. Hyundai Kona на сьогоднішній день біленька, оранжева, сіренька. Toyota гібрид дизель з малим пробігом. Є такий автомобіль, коричневий колір, шоколадка. Ціна 17 300 євро, 19 рік, 46 пробігу. Автомобіль, стан автомобіля як новий.
Infiniti в чорному кольорі і також приїхала свіженька в сірому кольорі. Mercedes А-класу по досить халявній ціні. Автомобіль має 249 тисяч пробігу, ціна 8700 євро. На автоматі. Є інші представники по Мерседесу, є Volvo. Заходимо на сайт, вибираємо і скидаємо скріншоти, рахуємо розмитнення, купуємо, доставляємо все під ключ. Так, 3008 Peugeot 3008 на автоматі, ледовське світло. Зарезервували ми для нашого клієнта. Чекаємо завдаток. 105 тисяч пробігу. Такі автомобілі бувають раз у місяць. Тому, кого цікавить, робіть попереднє замовлення. Peugeot 5008, чорний металік, весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування. 17 тисяч євро, 118 пробігу. Отакі автомобільчики. Volvo. Досить класне V60 D3 на автоматі в сірому такому кольорі лише прийшло. Кого цікавить, телефонуйте. Автомобіль в досить гарному стані. Лише прийшов з аукціончику. Ціна халява 11 999 євро. Це маю на увазі як для даного автомобіля. 189 пробігу. Далі. Гібридна Toyota. Також лише RAV4, лише приїхала з аукціону. Чорна. Ціна даного автомобіля 19 500 євро. 20 рік, 155 пробігу. Тож також такі автомобілі користуються попитом. Комерційний транспорт. Є різні варіанти. Volkswagen Caddy, вантажний фургон, Mercedes Sprinter. Такий має трошки пошкодження. Ціна, наскільки пам'ятаю, для спринтера халявна 8 тисяч євро. Спринтера пасажирські, середні, низькі, 2,2.
Двигун 316, 286 пробігу, 14 900 євро нет. Розмитнення такого автомобіля орієнтовно 5 тисяч доларів. Не потрібно його переобладнювати, лише потрібно доставити сидіння. Тому що по документах автомобілі йдуть пасажирські, але всередині немає сидінь задніх рядів, лише два передніх пілоти. Досить класний, тобто хто хотів би транспортера чи Opel Vivaro, будь ласка, є краща машина. Також є у нас Renault Trafic по суперціні. Автомобіль має незначні пошкодження, так, але має 125 рідного пробігу. Пошкодження в Україні робляться, можна зробити. Ціна халява 6799 євро. 125 пробігу. Так, є комерційний транспорт, є крафтера. Також приїхав ще Opel Movano з пошкодженням. Також сказали, що буде досить хороша ціна. Пошкодження задньої дверки. Середня база високий. Отакі автомобілі на сьогоднішній день. Ще є декілька вантажних, до яких ми підійдемо. Купляємо автомобілі без ПДВ, відразу ціну для клієнтів, для людей, для підписників рахуємо без ПДВ, повернення ПДВ ніхто не чекає. Робимо все під ключ, доставляємо в Україну. Підписуйтесь на канал, діліться відео з друзями, ставте лайки, вподобайки. Звичайно, замовляйте автомобілі. На все добре, до нових відео.